Сьогодні двадцять шосте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з аплікації. Тема заняття «Морозні візерунки». Аплікація сіллю на традиційний спосіб. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Добрий день, мої любі дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Діти, сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації. Послухайте, будь ласка, загадку. На вікні, як на картині, все в узорах світло-синіх. Що за майстер тонких справ? Всю ніч узори малював. Дітки, про що йде мова? Так, про мороз. Морозець вночі на вікнах малює різноманітні візерунки, прикрашає ними усі вікна. Дітки, мороз може створити справжні картини із своїх узорів. Діти, погляньте, які гарні морозні візерунки тут зображені. Подивіться, і хвилясті лінії, і сніжинки. Мороз створює різноманітні картини із своїх візерунків. Тож сьогодні я вам пропоную створити саме таку картину. Я вам заплющте, будь ласка, очі та придумайте малюнок, який ви хочете створити. Для роботи нам необхідно картон темного синього кольору або ще блакитного, два аркуші, пензлик, клей, серветки та сіль. Перед початком роботи давайте виконаємо з вами пальчикову вправу. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Давайте виконаємо ще раз. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Починаємо працювати. Дітки, беремо пензлик, клей і придумаємо свій малюнок візерунка і наносимо клей таким чином, який ви хочете отримати узор. Ось я намалюю таку хвилясту лінію з одного боку, з іншого. Дітки, клей наносимо товстим шаром, аби було гарно видно. Ось тут намалюємо таку ж.
У вас у кожного вийде свій візерунок, тож який ви забажаєте, той і малюйте. Можна намалювати просто ось, я вам покажу, хвилясту лінію. Головне, додавайте побільше клею, аби візерунок вийшов гарним. Так. Посередині можна намалювати ось такий кружечок, який перетворюється у гарний завиток. Так. А з цього боку намалюємо такий самий завиток, тільки у іншу сторону. Так. І сюди можна пустити. Також можна намалювати звичайні лінії. Це теж буде морозний візерунок. Ось ми додамо сюди лінію, ось сюди. Мороз можна намалювати навіть геометричні фігури. Так, дітки, візерунок свій зобразили. Тепер беремо сіль і дуже обережно ручками ось так засипаємо. Засипаємо добре товстим шаром. Засипати бажано увесь весь аркуш. А потім ми побачимо, що у нас вийде з вами.
Добре засипаємо і кілька хвилин слід зачекати. Ручки свої добре обтрусіть над роботою. Бажано витерти їх ще вологими серветками, адже ми працювали із сіллю. А тепер дуже обережно за низ роботи своєї підіймаємо і струшуємо зайву сіль. А тепер дивіться уважно, який гарний візерунок у вас вийшов. Бачите, в мене і тонкі лінії вийшли, і хвилясті, і кружечки, дітки. У кожного з вас, діти, вийде своя власна, неповторна робота із морозним візерунком. Дітки, а зараз за допомогою паперових серветок ми з вами зробимо також зимовий візерунок. Та я вам пропоную зробити сніжинку. Беремо пензлик з клеєм так само і малюємо за допомогою клею сніжинку. Таку, як ви хочете. Ось я взяла, побачите, темно-синій картон і товстим таким шаром малюємо сніжинку. От у мене перша лінія. Так, друга, третя і четверта. Дітки, сніжинку ще можна прикрасити. Ось я її прикрашу ось такими горизонтальними лініями. Ось. Тепер пензлик залишаємо, беремо паперову серветку, розкриваємо її і починаємо рвати на ось такі маленькі шматочки. Ці шматочки беремо і скочуємо кульки. І цими кульками Ось так гарненько. Де візерунок, дивіться, уважно викладайте. Ось так три кульки. І викладаємо по всій сніжинці. Ви можете спочатку нарвати таких кульок, наробити заготовку, а можете спочатку намалювати сніжинку або якийсь інший зимовий візерунок. І так само за допомогою серветки, ось ми викладаємо. Серветку можете скручувати не повністю, аби вона була ось така пухнаста, і сніжинка вийде ще гарніша. Ось так. І ось так. Одну беремо іншу серветку і так само викладаємо далі наші візерунки. Дітки, ось я вже сніжинку виклала із серветок, і така вона гарна вийшла, так? Пухнаста, ніби справжня. Дітки, ми сьогодні створили дуже гарні картини. Я гадаю, що у вас у всіх вийшли дуже гарні роботи. Я чекатиму фото ваших робіт. А на сьогодні наше заняття закінчено. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!